Проходило засідання за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука, першого віце-президента Національної академії аграрних наук Анатолія Головка та заступника міністра аграрної політики України Володимира Владики. Аналізуючи стан та перспективи реформування галузей агропромислового комплексу області у контексті основних пріоритетів програми економічних реформ України на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки і реалізації програми розвитку аграрного комплексу області на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки в реаліях сучасності, голова облдержадміністрації Сергій Рижук відмітив, що сільське господарство області відіграє важливу роль у соціально-економічному розвитку регіону, формуючи продовольче забезпечення і впливаючи на зайнятість населення. Розвиток галузей рослинництва і тваринництва створили і створюють в області достатній рівень самозабезпеченості основними видами продовольства. Область має значний сільськогосподарський ресурсний потенціал. З трьох мільйонів гектарів землі зараз у користуванні лише один і три десятих мільйона. Наявна площа угідь дає змогу забезпечити потреби у сільгоспродукції не тільки своє населення, але й здійснювати її реалізацію в інші регіони держави і на експорт. Розширення сільськогосподарського виробництва допоможе розв'язати проблеми зайнятості населення, розвитку сільських територій. Тому агропромисловий комплекс області потребує прискореного освоєння досягнень науки, проведення виробництва на інноваційну модель розвитку. На спільному засіданні були поставлені і завдання перед аграрним комплексом області на найближчі роки.
Наші завдання, шановна президія Академії наук, учасники засідання: вдвічі збільшити обсяги виробництва валової продукції сільського господарства. Зерно мільйон, мільйон двісті тисяч. Цукрові буряки відновити мільйон тонн, це сто тисяч тонн цукру. Картопля, Витарчук, <laughs> мільйон тонн. М'ясо сто тисяч тонн. Молоко п'ятсот тисяч тонн. Льон, зараз я скажу, тридцять тисяч. Волокна, хміль тисячу тонн, овочі сто тисяч тонн.
На засіданні йшлося про підвищення родючості ґрунтів, застосування енергозберігаючих технологій, втілення науково обґрунтованих методик щодо прискореного розвитку льонарства, хмелярства, картоплярства і буряківництва. Окремо було охарактеризовано розвиток насінництва зернових і кормових культур, а також перспективні підходи до організації наукового забезпечення інноваційного розвитку галузей агропромислового комплексу. Вагомий акцент було зроблено щодо впровадження наукових розробок у галузь тваринництва, розвиток молочного, м'ясного скотарства і свинарства.
Всі практично галузі сьогодні в Україні експорторієнтовані.
І те, що ми сьогодні говоримо про проблеми м'ясного скотарства, ну не можемо ми швидко змінити купівельну спроможність. Вона збільшується, але не так швидко, як нам хотілося. Але ми можемо частину виробленого м'яса свідомо скеровувати за кордон за зовсім іншими цінами. І цей механізм може бути серйозно, серйозним доповненням до механізму регуляції ціни.
На засіданні було прийнято рішення, яке буде обговорюватися у президента України.